Привіт! Якщо ви в крипті, ви знаєте, що зручність та безпека – це загалом основа даної індустрії. Отже, сьогодні розмова буде йти про гаманець Trustee Plus. Я розповім його плюси та мінуси та загалом, наскільки він зручний для використання в повсякденному житті. Так що, let's go! Отже, що ж таке Trustee Plus? Це не банківський гаманець, який досить зручно дозволяє тобі купувати, продавати, зберігати та обмінювати крипту. Кому підійде Trustee? Якщо ви новачок, ви хочете стати повноцінним інвестором, це досить гарний застосунок, який вам в цьому допоможе. Ви зможете купувати свою першу крипту і зберігати його на даному гаманці. Якщо ви вже професійний трейдер, то це також досить гарна можливість купувати або обмінювати крипту всередині даного епу. Якщо ви хочете подорожувати, купувати продукти, використовувати даний гаманець як звичайну банківську карту, але на банківській карті ми знаємо, що є ліміти, що від банка може прилетіти по голові за те, що ви багато грошей завели або вивели, можуть бути лишні питання. От саме Trustee вам дозволяє повноцінну прозорість, як то кажуть, перед самим собою, у вас не буде ніякої регуляції, вам ніхто не буде задавати лишніх питань, і ви можете користуватися по всьому світі і робити також транзакції та перекази по всьому світі. Підтримка десятків криптовалют. Що це нам дає? Тобто ви в самому епі можете повноцінно купувати або продавати криптовалюту, також ви можете її повноцінно зберігати, щоб не користуватися безліч серверами чи біржами чи іншими гаманцями. Це є ще зручнішим методом і загалом зберігає вас від лишніх дій. Далі поговоримо про безпеку. Перше, Trustee використовує передові методи захисту та шифрування даних, що підвищує його безпеку. По-друге, це non-custodian гаманець, що забезпечує завжди повноцінний контроль ваших активів у вас. Тобто це не так, як відбувається на цексах, на звичайних біржах. У критичних ситуаціях вони можуть обмежувати вам вивід або завід коштів, тому що їхня система безпеки загалом повинна справитися з даним якимсь навантаженням або вірусом, що в трасті такого немає. Ви завжди повноцінно можете або заводити, або виводити свої кошти. Тобто ти сам контролюєш свої кошти, і твій приватний ключ зберігається лише у тебе. І на відміну від централізованих бірж, Trustee не розповсюджує особисті дані своїх користувачів, що робить його ще більш надійнішим та безпечнішим. Кращі курси обміну. Trustee генерує курси з різних платформ, з різних бірж і надає своїм користувачам найвигідніші ціни, що є досить круто. І найголовніше, це немає прихованих комісій, бо іноді на деяких біржах або платформах ви обмінюєте свої кошти і потім виявляється, що ви заплатили більше, чим повинно було, тому що були якісь приховані комісії, які вам прийшлося сплатити. Тут все прозоро і такого не буде, що є також супер. Скачуйте додаток, Реєструєтеся, поповнюєте баланс і все, ви повноцінно користуєтесь. Ви можете розраховуватись в магазинах, ви можете відправляти кошти своїй сім'ї або друзям. І приємний бонус для вас, я прикріпляю своє реферальне посилання, що є також безпечним. І після переходження на нього та реєстрації по ньому ви отримаєте досить приємний бонус. Далі в нас іде прямий обмін та купівля крипти за гривні, долари, євро, що є ще більш зручним. Тобто ви повноцінно можете на даній платформі нікуди не йти, не використовувати якісь пі ту пі біржові обмінники, де вас можуть обманути або заскамити, як то кажуть. Ви повноцінно на даній платформі можете використовувати все. Вам потрібна гривня, ви хочете відправити близьким, так, ви обміняли свої крипту свою на гривні і комусь відправили. Або навпаки, вам зайшла гривня, ви хочете купити крипту. Ви повноцінно це зробили в даній платформі, що є досить зручно і, найголовніше, безпечно. Зручність. Ви досить швидко можете купити або продати свою крипту завдяки банківській карті або банківському переказу, що є досить круто. І найголовніше – миттєві перекази серед користувачів. Ви можете поповнити картку іншого користувача Trustee за його особистим номером, або за його емейлом, або за номером телефона. І дана транзакція відбувається миттєво, що є досить зручно комунікувати між іншими Trustee користувачами. І отже, підбиваючи підсумки, Trustee – це твій ключ для безпечного та зручного користування криптою. Скачуй додаток по моєму реферальному посиланню та ти отримаєш досить приємний бонус. Став лайк та підписуйся на мій канал і пиши в коментарях, як давно ти користуєшся криптогаманцем або чи було це відео для тебе цікавим та корисним. Надалі я буду перечитувати ваші коментарі та надалі записувати цікавий та корисний контент, який буде покращувати вас і загалом знайомити вас з криптою простими словами.